Обов'язково потрібно буде реєструвати усі податкові накладні, будь то вони реалізовували кінцевому споживачу чи по операції, які звільнені від оподаткування. Тобто такі податкові накладні повинні реєструватися усі з 1 лютого 2015 року.
За затримку у реєстрації накладних грозить штраф. Затримка до 15 календарних днів карається штрафом від 10% суми ПДВ, яка визначена у накладній. Якщо затримка до 180 днів, то підприємець втратить 50% від суми ПДВ. У найближчі кілька місяців штрафи застосовувати не будуть, а саме з 1 лютого до 1 липня. Право на податковий кредит з 1 січня зберігається протягом 180 календарних днів з дати виписки накладних.
З 1 січня діє норма, згідно якої ціна продажу товарів, робіт, послуг не може бути нижче ціни придбання. Якщо такі товари чи послуги надає безпосередній виробник, то така ціна не повинна бути нижчою ціни придбання. А у разі продажу необоротних активів, тобто основних фондів, така ціна не повинна бути нижча балансової вартості таких основних фондів.